Постріл!
Морпіх на позивний «Карась» у минулому цілком цивільна людина та батько двох дітей, а нині захисник своєї родини та країни. Це його, як і сотень тисяч інших українців, головна мотивація.
Це наша територія, наша земля. Мусимо її відбивати.
Військовослужбовці однієї з бригад Збройних сил під час навчань відпрацьовують результативну техніку стрільби з автоматичного гранатомета. Особлива увага – техніці й швидкості. Командир взводу Богдан розповів, які саме завдання військовослужбовці виконували під час тренувань.
Ес Пе Ге дев'ять відпрацьовували кумулятивними зарядами по знищенню, по знищенню техніки, а А Г С по піхоті.
Загалом такі практичні стрільби покликані вдосконалити вже наявні навички, адже за плечима військовослужбовців боротьба за південь та участь у боях на Донецькому напрямку. Розуміючи вагу не лише досвіду, а й техніки, кожну хвилину вільного часу вони використовують для підготовки.
Часу не так багато на підготовку, тому намагаємося використовувати максимально ефективно.
Усі його воїни навчені та вмотивовані, каже Богдан. Сам морпіх був у військкоматі вже на другий день війни, хоча попереднього військового досвіду не мав.
Мали маленьку справу з братом. Ну, в принципі, є, просто зараз заморожено на паузу, і так і з братом разом і сюди прийшли.
Результатами тренувань і командування, і самі військовослужбовці задоволені. Тож ворогові варто готуватися до нових втрат як в техніці, так і в живій силі.